Друзі, всім вітання! Компанія Sobiauto. Ось така машинка до нас залітає в продаж. Це BMW 328 GT на 2-літровому бензиновому моторі. Пробіг у машини 170 тисяч. Машинка дуже класно виглядає по кузову. Є маленькі бордюрочки по дисках, але ми це на днях вже виправимо, пофарбуємо їх. А так, по стану кузова машина без зауважень. Повний привід, топова комплектація. Ось так вона виглядає. М-обвіс. Дуже класний стан. І, як завжди, стан салончику. Дивіться. Кому цікава така машинка, звертайтесь, можливий обмін на ваш автомобіль.